Отже, щотижня по 50 дронів тепер паркує Білорусь. Лукашенко, який намагався врятувати країну від війни, її туди таки занурив. ABC News.
Втомилися від України? Згадайте Південний В'єтнам. І це кажуть нам не хто-небудь, а телеканал американський Fox News.
А New York Times розповідає детально про українське розстрільне відродження.
А BBC розказує, як важко шукати корейських солдатів в темних лісах Курщини, особливо, якщо їх там немає.
Ну, власне, ви зрозуміли, що зараз ви бачите програму «Україна в фокусі», огляд України очима іноземних ЗМІ, як завжди для вас працюють Максим Сухенко, Марічка Падалка, Катерина Коберник, Антон Саможенко, представники Бабеля. І що? З втоми тоді, мабуть, і почнемо. Це тема, яку постійно намагається Росія просунути, от скоро втомляться. Я так розумію, принаймні з того, що ми бачимо в медіа, цього не відбувається.
Ну так, зараз таке міжчасся, всі чекають, доки прийде Трамп і що він буде робити, зокрема в напрямку російсько-української війни. І це для когось привід примирити і сказати, що давайте погоджуйтесь на більше, погоджуйтесь на все, що запропонує вам американська чи російська влада, а хтось, навпаки, чимало колумністів бачить тут вікно можливостей, можна поки що натиснути як найбільше на нову адміністрацію, щоб вони були рішучішими в захисті України. І Fox News, який зазвичай прореспубліканський, був скептичний щодо України, тривалий час опублікував дуже проукраїнську колонку. Її автор, <clears throat> колишній американський військовий та дипломат Грент Ньюшем. І він порівнює, він зазирає в історію, якою він, очевидно, знає чимало, можливо, з перших рук, можливо, він сам був у В'єтнамі, і він розповідає, що американці пішли звідти, фактично не витрачаючи дуже багато ресурсу на підтримку статус-кво. Вони робили удари з повітря, вони допомагали логістично, допомагали зброєю, і все. <clears throat> Але буквально через кілька місяців Південний В'єтнам впав, його захопили комуністи, які підтримували Радянський Союз, і це викликало купу проблем в усьому регіоні. Комуністи захопили владу в Камбоджі і ще в ряді країн. В Європі розвинувся рух за мир, так званий, теж інспірованим Радянським Союзом. І всі казали, що давайте не злити Радянський Союз, давайте, аби лише не було ядерки, давайте поводитись тихо. Цей рух був і в Сполучених Штатах так само. Тобто він пише, що варто було підтримати В'єтнам, тому що іще кілька років і інші держави регіону, наприклад, Південна Корея, вони дуже піднялися економічно і вже стали ефективною протидією комуністам в тій частині світу. Варто було потриматися. І зараз так само важливо підтримати Україну, доки Росія не впаде.
А ти взагалі помічаєш зміну риторики стосовно України в тих медіа, які вважали такі про-про-про-про-трампівських?
Бо мені здається, що залежить просто від автора.
Так.
Якщо це якийсь експерт, який сидить в кабінетах, то він давайте миритися. Тільки це говорить військовий, який ще знає історію, зразу каже, чекайте, давайте спочатку зупинимо інфекцію комунізм, рашизм, а далі вже будемо розмірковувати.
Ну, таке враження, ніби вони вже всерйоз, вже не про вибори говорять, а про те, як Насправді вирішувати справи. І коли вони отримують більше інформації, як зараз Трамп, сподіваємося, отримує більше секретної інформації і розуміє, яка реальна ситуація на полі бою і з намірами Росії, і починає діяти більш жорстко щодо Путіна. І, напевно, що якась частина колумністів намагаються його схилити саме на цей бік.
Каті, здається, Foreign Policy теж якась співзвучна тема статті.
Да, вони якраз говорили про те, що Трамп входить, ну, має входити, скажімо так, в курс справ, і він має перед тим, як сідати за стіл перемовин з Путіним, що він дуже давно вже обіцяє, всі чекають, світ просто завмер, особливо ви, мені здається, сподіваєтесь на те, що ці перемовини будуть. Ми ж тут шуткували, що у нас є умовні трампісти.
Так, але перемовини на умовах України.
Що?
Якщо перемовини, то
Звичайно, так.
Ну так.
тільки як ми хочемо.
То Foreign Policy власне пише про те, що Трамп має сісти за цей стіл, і ніхто вроде нібито концептуально не проти, але перед цим треба налякати Путіна для того, щоб Путін розумів, що з ним сідають за стіл перемовин не для того, щоб здати Україну, а для того, щоб зупинити війну на вигідних країні умовах.
Там є дуже класна цитата, що перед тим, як сісти за стіл, Трамп має зробити так, щоб Путін здригнувся. Оця цитата, вона класно передає настрій.
Здригнувся.
Ну, наскільки вони готуються.
Але насправді в цьому матеріалі набагато більше говориться про те, чому Путін зараз почувається дуже вальяжно, і про те, що Трампу буде важко зробити так, щоб Путін здригнувся. Там іде багато-багато факторів, про які ми всі знаємо, нема там сенсу повторювати про ситуацію на фронті і так далі. Але стосовно того, а що ж робити, як Трампу налякати Путіна, йдеться про те, що треба озброювати Україну, не збавляти темп, який Байден взяв насправді по-хорошому в кінці, після того, як програв уже вибори, почав цим займатися активно.
Угу.
Трампу треба цю естафету підхопити і показати Путіну, що насправді Америка готова на повномасштабний ленд-ліз, а не на щось таке дали, припинили, дали, припинили. Там є згадка про те, що оскільки Україна не готова зараз збільшувати темпи мобілізації за рахунок більш молодих людей, то давайте тоді озброювати тих, хто є. І це, ну, це такий хороший меседж, хоча, звичайно, для нас нічого нового в ньому немає.
А це та стаття перелічує, скільки нам Трамп дав, коли став президентом, на відміну від Обами, який нам, здається, тільки ковдри присилав.
Про це Вашингтон Пост згадує. Там є колонка, на цьому тижні вийшла колишнього спічрайтера Джорджа Буша, молодшого Марка Тісена. І він каже, що ось республіканці насправді вони можуть бути набагато рішучішими, ніж демократи, і що варто дати їм більше важелів впливу і не бути м'якотілими, як були в тому числі, це ж Білл Клінтон був під час того, коли
Будапештський меморандум?
Будапештський меморандум підписували. І, власне, колонка в Вашингтон Пост згадує, що не варто повторювати тих помилок і не варто йти на практику замирення, як колись йшли на практику замирення з Гітлером. Зокрема, йшлося про Мюнхенську конференцію 38-го року, коли ще намагалися якось трошки йому дати, нагодувати, хай наїсться і відійде в бік. Але він не відходить, і так само і Путін не відійшов, так само Путін точно не відійде. Вони вже починають це визнавати.
Ну, ми бачимо, риторика міняється зараз у тій адміністрації, яка готується залишати свої кабінети. Я сьогодні зі здивуванням прочитав заяву Саллівана, який завжди був за замирення, і він тепер видає про те, що ми завалимо Україну лавиною зброї. Читаєш, думаєш, боже мой, де ж ви були ці 5 років?
Ну, насправді є погана новина, от те, що я весь час виловлюю, для мене це принципова тема, це фактор Ілона Маска. Не треба забувати, що це не остання людина в команді Трампа, це людина, яка була присутня на першому телефонному дзвінку Трампа і Зеленського після перемоги Трампа на виборах. І велика стаття Huffington Post йому присвячена головний посил цієї статті – це про те, що, на жаль, Ілон Маск – це людина, яка зараз впливає на Трампа. На жаль, це людина, яка багато спілкується, судячи з усього, Путіним напряму, злочинцем, якого весь світ намагається ізолювати. Ніхто не знає, про що він спілкується. У Маска є доступ до старлінків і до зв'язку наших військових, і яким він вже зловживає.
Які він вже зловживав.
І, на жаль, план мирний Маска, який він оприлюднив в Твіттері, в соцмережі X, він був абсолютно ідентичний тому, що хоче Путін. Він сказав: отдайте Крим, постачайте воду в Крим, проведіть вибори на анексованих територіях під егідою ООН, здається.
Угу.
І ще щось також було не дуже
Катя, ти знаєш, в мене
Не пам'ятаю, що воно
приємне.
склалося враження, що це не ідентичний план, а просто Маск повторив, ну, план Путіна, тому що в нього свої інтереси.
відтворювало.
Космос, літій і так далі, і так далі.
І якщо на Трампа можна сподіватися, що думають, що Трамп всіх здивує і буде за нас, то от мені здається, що з Маском, давайте чесно, здається, все зрозуміло.
Я мушу зізнатися, читаючи цю статтю, а вона говорить про те, що небезпечний броманс Маска і Дональда Трампа.
Угу, так. Трамп.
Я не знала це слово, я реально вивчала, що таке броманс.
Але це точно про них.
Розказуй тепер.
Це стосунки двох чоловіків, дуже тісні, але абсолютно асексуальні. Вони можуть бути тілесними, духовно близькими, але не несуть ніякого сексуального підґрунтя.
А висновок цієї статті «Єдина надія Україні» – те, що цей броманс закінчиться якоюсь розмовкою.
От я хотів про це сказати, що скоро ми будемо
Вони посваряться.
Я не знаю, чи є в українській політиці броманси.
приймати ставки.
Не знаю.
В політиці все є. Що скоро будемо приймати ставки, наскільки оці два дуже амбіційних чуваки зможуть разом протриматись, Трамп і Маск. Але подивимося. Фронт не спиняється. The Guardian пише цікаві речі.
Броманс – це цікавіше, але так, багато пишуть досі про фронт.
Але, да,
Guardian пише про те, що, на жаль, наступ росіян продовжується, і вони все більше і більше забирають, відвоюють українські землі. Наприклад, в листопаді це еквівалент міста Нью-Йорк.
окуповують.
Це багато, не наш Нью-Йорк, а американський Нью-Йорк.
Хоча наш Нью-Йорк вони якраз нещодавно теж окупували на Донеччині.
Так, і наш Нью-Йорк уже окупований, і ну, такий плюс відносний, що це не заселені людьми території, а Сільськогосподарського призначення, так.
Сільськогосподарські землі.
Це сільськогосподарські землі, але ну це такі собі, чесно кажучи, для нас втіха, тому що ну це все одно наша територія, це наші сільськогосподарські землі, і темп взагалі не видно, щоб вони зупинялися, а території все більше і більше під
Це наші землі.
Але і темпи кількості знищення армії окупанта, вони теж не зменшуються.
контролем.
Тому нагадаю, що ми воюємо все ж таки проти армії, а не за територію.
Вони теж не зменшуються. Ах, і за людей.
А який висновок закордонної преси, коли вони вже не перший тиждень констатують наші пришвидшені темпи втрат території?
Ну, вони не кажуть, мабуть, висновки прямо про втрати. Вони, скоріше, у них є така надія, що закінчиться що наступ росіян в якийсь момент просто видихається, що не можна так довго йти такими величезними втратами.
Але, здається, в них не лімітована армія, так само пише преса.
Ну, вона лімітована, вона лише здається безлімітною, але пишуть про те, що все одно вони не зможуть підтримувати такими темпами це довго.
Ні, не сказала, да, вона лімітована, да.
Вони зараз намагаються якомога більше впорхнути, поки Трамп не прийшов, для того, щоб якомога більше покращити свої переговорні позиції, але їх точно не влаштовує те, що наразі вдається. Це перше. А друге, все частіше, і ще це не входить в огляд, але все більше публікацій про те, які справи в російській економіці, що там і рубль рекордно росте, і що там на вершкове масло падає, та, перепрошую,
Падає. Рубль падає.
Падає, так. Да.
та, відносно долар росте, і що там вершкове масло вже на нього ставлять стікери, щоб не вкрали, тому що ну, це показує про, по-перше, що як ціни на масло виросли, а по-друге, так.
Ну, рівень біднішання населення. Знаєте, оця історія про те, що вони чекають, коли росіяни закінчаться, мені здається, це ми там півтора роки назад. Ось вони закінчаться, ось вони закінчаться, але м'ясо нікуди не дівається. Розкажіть, будь ласка, от деталі цих статей BBC CNN, вони так сформулювали про найгірший місяць на полі бою. Що вони побачили, і те, про що говорила Марічка, а вони, ну, розуміють, що треба щось міняти.
Якщо ми говоримо про ситуацію на Курщині, про яку пишуть чимало, то, власне, матеріали про те, що наша армія тримається на Курщині, вони захищають ці території. А BBC пише, вони таки дають цитати наших військових, і загальне враження, що військові не дуже розуміють, що вони там роблять. Ну, тобто вони тримають територію, і вони в голові своїй мають план, що вони її тримають до того моменту, поки Трамп стане президентом і будуть перемовини. Це, власне, те, що ми говоримо на оглядах преси. Мені здається, що всі ми так думаємо. І те, що весь час пишуть іноземні ЗМІ, але скоріше, наприклад, BBC написала не про якусь стратегічну мету, а про те, що солдати розгублені, але тим не менше у них є дуже чітка задача втримати цю територію до якогось стратегічно важливого для нас моменту перемовин.
Їм, до речі, там вдалося зупинити наступ росіян і навіть
Вони
Не зупинити, а контрнаступ росіян
відвоювати.
контрнаступ,
Відвоювати.
провалився, да, українці захистили свою територію, ти абсолютно права.
знищити техніку багато, але там є такі цікаві моменти, наприклад, BBC про те, що нашим військовим дали задачу спіймати цих північнокорейських солдатів, які туди були послані за даними нашої розвідки, і бажано з документами, щоб були докази, що це північнокорейці. Хоча я думаю, що візуально про це здогадатися теж можна.
А як ти їх з бурятами будеш відрізняти? Ну окей.
Теж питання, да.
Ну, але треба мати документи, що ці люди з Північної Кореї. Там є цитата про те, що дуже важко ловити північнокорейських солдатів в курських лісах, особливо якщо їх там немає. Це така...
Але що вони цим хочуть сказати? Вони під сумнів ставлять взагалі перебування північнокорейців там?
Ну, я так розумію, що просто це солдати, знаєте, як це часто в цих іноземних ЗМІ, ну вони беруть кількох солдатів. От на ділянці цих солдатів немає північнокорейців, вони їх в очі не бачили. Ну це ж не значить, що північнокорейці тримають фронт на Курщині. Вони їх не бачили, але у них є завдання спіймати. Ну це такий, мабуть, жарт про те, що важко ловити чорну кішку в темній кімнаті, коли її там немає. Ну тобто у них північнокорейців немає, може у когось іншого є.
Може, вони стоять не на першій лінії, а трошечки далі, але окей, давайте цю історію залишимо на роботу військових. Я впевнений, скоро ми все одно все побачимо. А ми почали говорити про Росію і про те, що вона теж починає тріщати все гучніше. А крім масла, нам цікаво, ВПК починає це відчувати?
Та, була дуже цікавий текст на Washington Post про те, як поволі, але все одно помітно впливають санкції західні на російське виробництво. І там були кілька прикладів. Наприклад, почну з масла, точніше з мастила, яке для танків і бронетехніки потрібно специфічне, яке росіяни виробляти іще не навчилися в великих кількостях, тобто десятки тисяч тонн.
Угу.
А їм потрібно. І, відповідно, вони намагаються якось трошки через Білорусь собі брати, і ще десь, але не вдається замістити це, і тому все рідше вони використовують бронетехніку, це раз. А два, дрони, зокрема Герань-2, якої все більше залітає в Україну, вони коли повертають різко, то вони часто або падають, або втрачають керованість, все тому, що там двигунець, який відповідає за повороти, змінили його з південнокорейського на китайський через санкції і полегшили роботу Збройним силам України таким чином.
Давайте зараз поговоримо про Україну, тому що буквально цього тижня ми в студії обговорювали підсумки великої туристичної конференції, яка відбувалася, яку стратегію ми намітили, як ми будемо приваблювати туристів. Багато хто ставить під сумнів доречність чи на часі зараз, але, судячи з усього, інтерес до того, щоб їхати в Україну і досліджувати, зокрема, звільнені території, він є.
Ну і цей термін цікавий – темний туризм.
Так, про це писали. Був матеріал в South China Morning Post з посиланням на France Press.
Так. Екзотично.
Це матеріал про те, як іноземці йдуть в Україну для того, щоб побувати на місцях, де недавно проходили бойові дії. Йдеться про Ірпінь, йдеться про Бородянку. А це, мені здається, зрозуміло цей туризм, коли приїжджають люди, фотографуються на фоні цих руїн, які облетіли весь світ, тепер у них є це селфі. В статті, власне, є питання, чи етично це зараз в Україні, чи правильно.
Організатори цього туризму, фірми, яким це займаються, кажуть, що коштує це десь від 150 до 250 євро.
Сама екскурсія, так?
Сама екскурсія – це не так дорого для іноземців.
Це те, що ми називаємо от нашою мовою маршрути пам'яті. Це про це йдеться?
Так, але питання в
Плюс-мінус.
Чи просто інший акцент трошки?
тому, що ці люди, вони приїжджають скоріше, вони, от, наприклад, про одного героя, він приїхав,
Не вшановувати.
Угу.
щоб зняти контент для свого YouTube-каналу.
Він блогер, він починає його розвивати, і таким чином там багато селфі і тому подібного. Чи є в цьому користь для України? Напевно, частково так.
Але мені здається, що в статті підводять до того, що у нас ще немає оці міста, це ще не стали меморіалами. Але чи аморально це? Ну, всі їздять, наприклад, в концтабори під Краковом, так, в Польщі.
Угу.
Ну, це такі страшні місця, там місця, де загинуло дуже багато людей. Але це вшанування пам'яті. Треба, мабуть, питання цієї статті в тому, що там мають бути якісь меморіали, щоб це не були просто селфі на фоні зруйнованих будинків.
Або це має бути якісь супроводжуючі люди, які допомагатимуть розставляти акценти. Я пам'ятаю, в Чорнобильську зону свого часу можна було їздити, але акредитуєшся в Чорнобиль-інформі, з тобою супроводжуючі, які пояснюють, це було так, це було так, це було так. І тоді ти вже, навіть коли як блогер робиш матеріал, то ти не можеш не згадати про конкретні факти, історії, які особисто тебе вразили.
Там так само користь і прибуток для міста. От якраз ми обговорювали те, що про концтабір, який ви згадали, туди їздять мільйони туристів. Але коли тільки будували шляхи, місцеві були проти, щоб ця дорога проходила через їхнє місце, про що потім дуже сильно пошкодували. Тому що це величезний прибуток людей, які щодня приїздять, навіть попити каву, зупинитися, кожен день це гроші.
Ну і дуже важливо, коли людина на власні очі бачить те, що тут відбулося, це зовсім інший рівень сприйняття. Навіть.
Я, до речі, дуже добре пам'ятаю, коли почався ізраїльський конфлікт, коли Хамас атакував тоді фестиваль, один з синів Трампа казав, що, мовляв, з Ізраїля, із цього конфлікту він за 2 дні побачив більше відео, ніж з України за 2 роки. Люди хочуть це бачити на власні очі, тому що кажуть, що один раз краще побачити, ніж 100 разів почути.
Але і українці відкривають для себе нові сторінки, власне, своєї історії.
Так, і про це пише вже New York Times. Мені було дуже радісно читати цей текст. Він стосується розстріляного відродження і те, як українці зацікавлюються тим, що відбувалося 100 років тому. Йдеться і про виставу «Ти романтика», яка зараз по всій країні проходить, і про фільм «Будинок Слово», який знімали 12 років і нарешті завершили працювати над ним. І він теж став одним із найбільш касових фільмів цього року, який розповідає про харківський будинок, якому спочатку заманили письменників, не жили там в райських умовах, телефону кожного, тоді це була рідкість в 30-ті роки. А потім цей будинок став пасткою, і половину чи більше з тих письменників просто вбили.
Тепер хотілося б, щоб харків'яни всі змогли туди підказати дорогу, бо в Харкові постійно, коли тривоги, вимикають GPS і знайти будинок Слово, просто питаючи на вулиці, ну це прям дуже-дуже важко, я з цим стикнулася.
Я сподіваюся, і там.
Тому що харків'яни теж для себе відкривають і ці куточки своєї місцевої історії.
І окремо приємно, що відкривають і американці, тому що я, коли читав цей текст, я бачив знайомі прізвища Леся Курбаса, Михайла Семенка і інших, інших, інших наших, Уласа Самчука, багатьох інших авторів, про які я дізнавався вже в старших класах школи, тому що програму змінили шкільну на більш релевантну тому, що власне пройшла Україна, і тепер про це знає весь світ, і це дуже добре, але хочеться більше.
А вони якийсь висновок роблять про те, що ось він російський мир, ось він руський мир в усьому своєму. Який їх висновок?
В них два висновки. По-перше, що підходи росіян не змінилися. Ти читаєш це, а потім читаєш новини і розумієш, що це ледь не ті самі люди, точно ті самі методички.
Сталін, Путін, да, дорівнює.
Абсолютно. Це по-перше. А по-друге, там є прекрасна цитата. Жінка, яка виходить із вистави, там витираючи сльози, вона каже, що уявіть, якби всі ці люди залишилися живими, скільки б вони створили, якою б, наскільки багатшою була б Україна в різних-різних планах.
Угу.
І духовному, і економічному.
Ну і, на жаль, список розстріляного відродження 2022 і 2024 він зростає.
Так.
Письменників, наших митців, артистів, які вже загинули від рук цих окупантів, які зараз прийшли на українську землю.
Та, на жаль, це не змінилося.
Ну і закінчити ми хочемо темою, яка об'єднала для мене, наприклад, моє минуле і сьогодення, тому що, Антон, ти приніс цю статтю з сайту Runners World. Я коли відкрила, для мене це сайт, я там завжди шукала інформацію, там, що робити, коли та чи інша там бігова травма, якими займатися вправами, як там підготуватися до тієї чи іншої дистанції. І цей сайт, найбільший сайт для бігової спільноти, присвячує величезний матеріал нашому ультрамарафонцю.
Так.
Ми тут зайві, тут такі просто, да, коннект.
Я взагалі казав, не показуйте Марічці цю новину, тому що там такий челендж на, ну розказуй, на сотні кілометрів.
Так. Та, він пробіг 284 кілометри, і ми думали, що коли Марічка дізнається про те, що і так, <laughs> може, поки що.
Я на таке не претендую.
Його звати Андрій Ткачук, він родом із Хуста, закарпатського містечка, де він бігав з маличку, і видання дуже поетично розповідає про те, як він відпочивав на території Хустського замку. Ти туди добігаєш 12,5 кілометрів назад і так уже пробігаєш якийсь там півмарафон. Ось. І це довга історія. Runner's World, так, там чимало практичних порад про те, як бігати. І також є глибокі історії про те, що біг значив в житті тієї чи іншої людини. Я дуже люблю американську журналістику, зокрема туристичну. Там, ну, стільки різних граней, що не очікуєш. І тут чимало про війну, тому що Андрій в перший місяць повномасштабної мобілізувався, і він був і на Запоріжжі, і в інших місцях фронту. Довкола нього чимало прилітало, в нього чимала військова кар'єра, він чимало де побував, потім він переїхав на Житомирщину, де працював у ППО, і відповідно в нього звільнилось трошки більше часу в день, коли літає менше в повітрі. На біг він вирішив відновити це, тому що це те, що повертало його в В його звичний стан, в його життя. Він каже: Я пробіг півмарафон, і вже десь на 25-му кілометрі я почав згадувати, як воно було, коли війни не було.
Нормальне життя.
А потім він повернувся до Хуста, зараз він в ТЦК, і також бігає, і там згадується чудовий момент, коли його запросив тайванський ультрамарафон, от, власне, на 284 кілометри, і військові начальники не відпустили, сказали: ну, слухай, ну, який біг, ти тут потрібен зараз. А потім його поплескали по плечу і сказали: слухай, я не знаю, які в тебе зв'язки в Мінкульті, але тебе відпускають. І його відпустили, і він фінішував третім. Він не сподівався, що взагалі форма дозволить, але дозволила.
А скільки часу треба, щоб пробігти майже 300 кілометрів, Марічка?
Я не уявляю. У мене 42 рекорд, якби я не знаю. І мені це потрібно на це було там більше 4 годин. Тому я навіть не уявляю, скільки так можна бігти, спати.
Ну, я півтора, я нічого не можу сказати.
Але справді, на щастя, Антон живий, бігає, працює в Збройних силах України. Багато бігунів загинули вже під час війни. І ну, мені здається, що дуже тепер така традиція з'явилась на наших київських марафонах, півмарафонах, коли на фініші є стіна, де можна повісити свою медаль і підписати на честь кого ти її здобув з бігової спільноти, хто вже не з нами. Тому що бігова спільнота, справді, ряди зменшилися якраз під час війни.
Мені дуже важливо, тому що справді емоції включають людей, тих самих американців, там наших західних партнерів, коли вони розуміють через прості речі, які вони відчувають самі. Коли бігуни розуміють, які круті бігуни є вода, бігун бігуна, і бачать, і наскільки це люди навіть під час величезної війни продовжують робити такі неймовірні речі, мені здається, люди стають якось ближче до нашої історії.
Бігун бігуна, розумієте. Якраз там і була, здається, один з підзаголовків, що він боровся між любов'ю до біга і любов'ю до своєї країни. Тобто йому довелося в якийсь момент обирати, що він любить більше країну чи біг. І він обрав країну.
Він зміг поєднати.
Мені здається, що він таке, слава Богу, є можливість не обирати, і слава Богу, що в світі це бачать.
Так.
Хочемо тоді нагадати про те, що можна писати нам, можна і треба писати нам коментарі. Шукайте нас на YouTube TSN.UA.
Ютуб-каналі ТСН Тиждень.
Нас четверо, ми всі коментарі ваші обов'язково прочитаємо. Якщо є теми або видання, які ви хочете, ТСН Тиждень, звичайно, на YouTube-каналі ТСН Тиждень. Якщо є теми або видання, які ви хочете, щоб ми оглянули, будь ласка, пишіть нам, і це не складно, ми обов'язково це зробимо.
До зустрічі.
Тримайтеся.
Все добре.